Тема сьогоднішнього уроку – релігія давнього Єгипту, муміфікація. Як і всі давні народи, єгиптяни своїх богів поєднували з силами природи. Жителі давнього Єгипту надавали особливого значення тому, що буде з душею після смерті людини. Життя, вважали єгиптяни, лише тимчасове перебування в цьому світі, мить у порівнянні з вічним існуванням душ у потойбічному житті. Для потойбічного життя не тільки готували тіло померлого, перетворюючи його на мумію, а й споруджували будинки вічності – це піраміди і гробниці. Спочатку фараонів і знатних людей ховали у пірамідах, які вражали сучасників і нащадків своїми розмірами та величчю. З часом, побоюючись грабіжників, приховували від стороннього ока гробниці багатіїв і правителів у видовбаних у скелях поховальних комплексах. Оскільки для єгиптян загробне життя було таким же реальним, як і земне, вивчення вмісту гробниць дало можливість вченим відтворити багато створінь життя давнього Єгипту. Кожне явище природи, небесне світлило єгиптяни поєднували з окремим богом, тому вищих істот, за їхнім уявленням, було багато. Вищі створіння повсякчас були поряд з людиною, допомагаючи або караючи. Боги об'єднувались у велику родину – пантеон. Давньоєгипетського пантеону входили бог сонця Ра. Єгиптяни вважали, що частка цього бога є в кожній живій істоті, а також виділяли Апопа – це велетенський змій, який уособлював собою зло, ворог бога Ра. Щоночі Апоп чатував на Ра, який плив у сонячному човні підземним Нілом. Щодня між ними відбувалася битва, у якій Ра завжди виходив переможцем. Так єгиптяни уявляли зміну дня і ночі. Ісіда – це була богиня родючості, води і вітру. Вона така могутня, що може подарувати своєму чоловікові Озірісу друге життя. Ісіда любляча й дбайлива мати. Вона переховує свого сина Гора від його підступного дядька Сета і оберігає від небезпек, які загрожують йому. Ісіда стає для єгиптян богинею-покровителькою жінок і дітей. Саме вона навчила жінок ткати, прясти і лікувати. Апіс – це бог родючості. Єгиптяни уявляли його у вигляді бика. Бог Анубіс – покровитель померлих. Він зробив першу мумію Осіріса. Завдяки цьому обряду тіло здобуло нове життя. Відтоді Анубіс став богом бальзамування. Він виступає і як помічник Осіріса на суді мертвих. Проводжає померлих до верховного судді. Зображується Анубіс у вигляді шакала або у вигляді людини з головою шакала.
Гор – це бог неба, зображався у вигляді людини з головою сокола. Маат – богиня правосуддя та гармонії. Вона брала участь у творенні Всесвіту та в суді Озіріса, бога підземного царства. Озіріс – це бог родючості, добра, суддя у загробному світі. Кожен померлий предстає перед богом суддею загробного світу Озірісом, сподіваючись на вічне життя в потойбічному світі. В стародавні часи, коли на землі правили боги, Озіріс був царем Єгипту, але владолюбний брат Сет убив його. Завдяки вірній дружині Ісіді та богу мертвих Анубісу Озіріс відроджується. Правда, відтепер він живе в загробному світі і не може повернутися на землю. Сет і добрий, і злий бог. Завдяки йому кожен ранок сонце сяє на небі, адже щоночі Сет охороняє човен бога сонця Ра, б'ючись із страшним змієм Апопом. Разом з тим, владолюбний Сет віроломно вбиває свого брата Озіріса, законного царя Єгипту, щоб силою заволодіти троном. За уявленням давніх єгиптян, царство мертвих нічим не відрізнялось від земного. Тому небіжчика забезпечували речами, які він звик використовувати за життя – одягом, їжею, прикрасами. Військовому клали зброю, землеробу – мотику, писцеві глиняні таблички. Жителі Єгипту вірили, що підземне царство розташоване далеко на заході, і щоб дійти без перешкод, потрібно знати багато заклинань. Їх записували жерці до книги мертвих. Діставшись до великого будинку двох істин, де царював Озіріс, померлий поставав перед його судом. Долю посмертного вирішували 42 судді. Він повинен був визнати себе винним або невинним у гріхах. Перед початком суду померлий промовляв молитву. У ній він перелічував усі гріхи, в яких не був винен. Потім відповідав на запитання бога мудрості Тота. Праведність душ визначали за допомогою ваг. На одну чашу клали серце, у ньому, вважали на думку єгиптян, містилась душа, а на другу – пташине перо. Воно символізувало правосуддя. Ваги тримав Анубіс, а вирок виносив Тот. Якщо серце переважало, то померлий був грішником, і чудовисько Амту, це лев з головою крокодила, з'їдало його. Якщо померлий не мав гріхів, то оживав для подальшого вічного життя у раю, який називався Іару. Поля Іару відрізнялися від найкращих ланів Єгипту. Їх оточував бронзовий мур. У раю селяни обробляли землі, писці вели облік, фараони керували своїми підлеглими. Але душа час від часу поверталася до тіла, і тому єгиптяни прагнули зберегти його якнайдовше, виготовляючи мумії.
Коли єгиптяни ще не знали таємниці бальзамування, померлого просто закопували у гарячий пісок у пустелі. Згодом винайшли речовини, які дали можливість зберегти тіло від руйнування. Бальзамуванням займалися тільки фахівці, які знали його секрети. За їхньою роботою постійно наглядали жерці. Муміфікація потребувала великих коштів, тому зберегти тіло небіжчика таким чином могли дозволити собі тільки заможні єгиптяни, зокрема царі. Спочатку бальзамувальники працювали над висушуванням тіла. Його набивали папірусом або піском, вкривали смолистими речовинами і залишали на 40-70 діб. Підготовлене тіло загортали у лляні бинти, вкладаючи амулети, які повинні були захистити небіжчика в потойбічному світі. Після цього мумію розміщували в трьох дерев'яних трунах, які вкладали одна в одну, а ті, в свою чергу, клали до саркофагу. Саркофаг із мумією несли до поховальної камери у піраміді чи гробниці. Вірили також, єгиптяни поклонялись різноманітним тваринам, зокрема кішці. Кішка була однією з багатьох тварин, яким поклонялися в стародавньому Єгипті. До кішок, які жили у палацах фараонів, ставилися з найбільшою пошаною. А в день, коли вони вмирали, оголошувався семиденний траур, і сам фараон, згідно загальноприйнятої традиції, в данину поваги обрізав собі брови. Більш того, археологи, проводячи розкопки древніх пірамід, разом з різними скарбами, що оточували труну царя, знаходили і муміфікованих кішок, які вважалися добрими провідниками великих правителів у царство мертвих. Єгиптяни захоплювались граціозністю, м'якістю і безтурботністю цих тварин, але перш за все цінували їх за охорону комор від дрібних гризунів, де зберігалася пшениця. Ще більшої поваги серед місцевого населення кішки домоглися завдяки полюванню на щурів, які були переносниками смертельної чуми. А вбиваючи змій, кішки робили прилеглі території більш безпечними для проживання людей.